Хто там вже закрив сезон? Я його не закриваю. Я його тільки починаю з моїм Lifan KPX. Їхав стандартно по асфальту своєму, по своїй шикарній дорозі, а назад вирішив їхати манівцями. От воно там далеко десь місто. О, там далеко. Проїхав Березовицю, Острів, Буцнів. Там траса на Франківськ пішла, на Теребовлю. А там далі серединки. Я сюди останній раз їздив десь в 94-му році, може. Як сам собі склепав велосипеда, якого я собі не міг дозволити купити на тодішню зарплату $20. З передачами, з трьома. І я сюди по полях їхав додому в Денисів, 34 кілометри від Тернополя. Було діло. І сьогодні я вирішив продубасити. Там далі є трошки, певно, польова, кам'яна. Чому я сюди хочу їхати? Бо в мене такий мод. <laughs> Мені не цікаво по трасі їхати. Я на трасі їжджу кожен день машиною. Літом в теплу погоду на Хонді. А на цьому охота десь по такій дорозі. Ну, тут ще трошки асфальт, а там далі погоцаємо трошки по бездоріжжю. Ось вони і серединки. З села рівно одна вулиця. Коротше, одна вулиця протяжністю десь 2 кілометри. Одні старі діди і жінки. Все. І ще собачки і котики. Все як повимирало.
Побачив дорогу в лісок. Ну як не заїхати в лісок? Це ж його стихія. І виїхав на желізодорожне полотно Тернопіль-Ходорів. Це зупинка ходачків. Ху-ху! Я по цій дорозі залізній поїздом наїздився в свій час. Два рази в день, часом і чотири. Сьогодні і завтра останній день тепла. Ну, згідно прогнозу. 10, 11. Післязавтра вже 6, 5. Вночі морози. Вночі і так морози вже є. Але я дубасити все рівно буду. Буду гарно одіватися. Чекаю першого сніжку. Такого, знаєте, гарно припорошить. На таких зубах можна перти. Обережно, звичайно. Але можна. Зайчика побачив. О! Цікаво! На такому мотоциклу їхати по таких дорогах. Тестую свої приблуди. Тут треба дати розпорочку, трошки рухається, там упор треба дати.
Ну, фари то таке, я їх не включаю. Я тестував їх вночі. Захист дуже удачно став. І гарно дивиться, і менше вітру в руки, і захист як не як. Сумочка себе чудово поводить. Нічого не злітає, не перекошується. Кинув собі саме все елементарне, необхідне. І вожу. Документи, все. Ще маленьке, а там далі ще велике є. Біля цього озера я трошки тестував. Тоді тут таке болото було. Десь той вагончик бджолиний пропав. Стояв тут вагончик такий, що лікуватися. Лягати там, там бринять бджоли. Ну, може сезон закінчиться, та й забрали. Озеро обміліло сильно. Та це жах просто. Воно було набагато глибше. Та що? Та це я не знаю. Качечка. Ху-ху-ху. Я думаю, що десь майже на метр. Навіть видко по рослинах, де на них вода була. Та що, відсутність дощів літом. Всюди така біда. Думаю, тут і рибка вже підросла. І непогана, напевно, є.
Класна погодка. Кайфую від Ліфана. Не думав, що в нього таке тягло. Ну, думав, трошки краще буде, ніж боксер. <laughs> Набагато краще. Набагато. Я на ньому зараз їду так, як боксер їде максимально. Ну, там ж ніхто на ньому не гасає сотку на боксері. Всі в основному їду 80-85. А насправді це є ще мінус 8-10. Так як він добряче бреше на спідометрі. Бо цей бреше як кожна стандартна техніка. Їду я на Мерседесі сотку, то по GPS показує 96-97. Отут таке саме вже пробував. І їду на ньому 70-80, часом десь на пару секунд 85. Ну, обкатка. Вище 6 тисяч я ще не набирав. В основному їжджу в діапазоні від 4 до 5,5. Обкатаю. Буду тримати до 7. Схочу більше. Дуже класний мот. Заїжджав тільки що до Андрія Карпяка, до колеги. Посидів, оцінив. Теж йому сподобався. Захист рук дуже класно вписався. І як там був. Там ще були з чорними ручками. Я взяв спеціально так, аби воно під колір руля гармонійно виглядало. По трасі холодно. При тому, що я в мотокуртці і в трьох кофтах, і мене отут піддуває. Чую, що продуває. Ну, як їду 80, то піддуває. Треба ставити вітровик. Ну, отак більш вертикальніше, як тих ставлять на турендуріках. Та й навіть на таких є такі мотоцикли вже з вітровиком таким невеличким. Треба, щоб він хоч трошки потік вітру з грудей забирав. На літо можна знімати. Там що, два болтика відкрутив. Тут десь середню точку треба зробити, буде кріплення. Та й все. Буду кататися. Чекаю ще декілька девайсів, ще дещо замовлю. Буду кататися. Так, вже маю 151 кілометр, вдома було 101, 50 нагатив. По всякій сьогодні дорозі, поки доїду додому. Там де майже 60. Всім пока.